STEM Guide. Початкова школа. Візуальна інструкція для проведення експериментів. Дослід. Як виготовити компост власноруч. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета: навчитися виготовляти компост і зрозуміти, як органічні відходи можуть стати корисними для ґрунту. Матеріали: пластиковий контейнер із кришкою, органічні відходи, суха трава, листя або папір, трохи ґрунту, вода. Крок перший. Підготуйте контейнер. У кришці зробіть кілька отворів для доступу повітря. Крок другий. Створіть шари. Спочатку покладіть сухе листя або папір, додайте трохи ґрунту, покладіть шкірки фруктів, овочів та інші органічні відходи. Чергуйте ці шари. Крок третій. Злегка зволожте все водою і перемішайте. Раз на кілька днів перемішуйте. Спостерігайте, що відбувається з відходами, як змінюється їхній вигляд через тиждень. Чому компост стає темним? Чому відходи більше не пахнуть, а нагадують землю? Компост допомагає рослинам рости, збагачуючи ґрунт корисними речовинами. Це корисно для природи, бо зменшує кількість сміття. Приклади життя. Фермери використовують компост для покращення ґрунту та підвищення врожайності. У багатьох містах світу є спеціальні станції для збору органічних відходів та виготовлення компосту. Цікаві факти. Правильний компост не пахне погано, його запах нагадує запах лісової землі. Компостування – це екологічний спосіб утилізації органічних відходів. Кожен може створити власний компостер вдома і допомогти природі. Ваша STEM-історія тільки починається.